Дорогенькі, е, тривожне время е, рилася у книгах дідових і по записях, і в другій книгі дивилася. Нашла його м, в одній книгі і в його записах сильніший оберіг від небезпеки, коли це сирена, коли тривога, коли щось волнуєтеся, коли ворог е, щось таке питається, м, в общем, достать вас. Е, В общем, оберег від ворога. Три свічки треба, три свічки, бачите, в мене темні, не од негатива, це дуже грає роль. Буде багато дуже цікавого. Підписуйтесь на мій TikTok, даю телеграм для личным розкладом, свій нік е, в описанні, нік телеграма. Значить, запалюйте три свічки і читайте. Ворог ворожина, не коснись, не ворог, ни словом, ни ділом, ни огнем, ни мечем, ни булатним ножем, ни льдом, ни местью, ни ночью, ни днем, ни спозаранку, ни на заре румяной. Не єдиний волосок не з мене і других всіх перечисляєте членів сім'ї. Не упаде од рук ворога і недруга. Сонце буде світить, місяць радувать, зорі вставатимуть. Ключ замок. Отакий сильніший, сильніший оберіг від ворога під час війни даю вам мого діда покійного Властелена. Він прожив дев'яносто дев'ять років, передав мені свій дар, передав знання, і я хочу вам допомогти. Звертайтеся за допомогою. Все буде добре, дорогенькі, все буде добре у нас.